Почнемо із найважливіших новин, які стосуються пошуково-рятувальної операції у Тернополі. Там на місці російського удару досі триває розбір завалів, оскільки висотний будинок багатоповерховий було фактично зруйновано російською ракетою. Верхня частина будинку просто, як бачимо, перетворилася на абсолютно на руїни, на уламки. І ракета прямим влучанням знесла от декілька верхніх поверхів, мало не половину цієї дев'ятиповерхівки. Це мікрорайон Сонячний на сході міста Тернополя. Там ворог атакував і промислову зону поруч, промислові території, але одна із російських ракет, крилата ракета Х-101, прямо влучила у будинок із цивільними людьми. Люди, очевидно, не очікували цього удару, оскільки сама кількість жертв свідчить про те, що не спускалися в укриття мешканці цього будинку. Зокрема, станом на минулий вечір йшлося вже про 26 загиблих у цьому будинку. І також, як повідомляє місцева влада, більше 20 людей залишаються під завалами, в тому числі і діти є у цьому списку тих, кого ще шукають рятувальники. Кількість поранених сягає майже сотні. 93 людей були поранені через цей удар. Ми бачимо момент, власне кажучи, прольоту цієї ракети, її влучання у будинок на вулиці 15 квітня на сході Тернополя. І от це сама ракета Х-101, чітко видно її силует цієї крилатої ракети, і навіть зафіксовано момент викиду теплових пасток, так званих, які мали би відволікати на себе зенітні протиракетні засоби. Отже, ми спостерігаємо, що на цих кадрах, на стоп-кадрах, що ракета не піддавалася зовнішньому впливу. Це, звісно, має, скажімо так, дуже другорядне значення, підбито було ракету чи ні, все одно це російський злочин, але все ж таки от чітко факти і відеодокази, вони свідчать про те, що ракета прямо влетіла в цей будинок, її абсолютно не атакували зенітні засоби. І от вона знищила цей будинок цілком, скажімо так, цілеспрямовано, ця ракета. Отже, якраз кадри роботи рятувальників ми зараз спостерігаємо на відеорепортажі від Державної служби з надзвичайних ситуацій. Робота надзвичайно важка. Рятувальники підкреслюють високу роздробленість конструкції, масштабні руйнування цього будинку, в який влучила російська ракета. Ну і також президент Зеленський вчора повідомляв про те, що, на жаль, кількість жертв від цієї атаки росіян, від цього російського злочину постійно зростає. На той момент, коли Зеленський писав цей допис, йшлося про 25 загиблих. Ще до пізнього вечора Ця страшна статистика збільшилася ще на одне життя, яке забрали росіяни своїм ударом. Госпіталізовано в Тернополі, наскільки повідомляла місцева влада, до лікарень міста 18 дітей також, хоча кількість загалом поранених, як я вже сказав, становить більше 90 осіб. Але якщо ми говоримо саме про дітей, то майже два десятки дітей було госпіталізовано, 18 до лікарень міста Тернополя. Станом на пізній вечір, на завершення минулої доби, мер Тернополя Сергій Надал повідомив про те, що рятувальні операції на вулиці Стуса і на вулиці 15 квітня тривають. І на вулиці 15 квітня вони фактично завершені, а будинок по вулиці Стуса, це ми про нього зараз говоримо, його показуємо, все ще там тривають розбори завалів, він найбільше постраждав. І, на жаль, як підкреслив міський голова Тернополя, кількість загиблих і поранених весь день продовжувала зростати. І очевидно, що це не остаточна така страшна статистика і страшні підсумки і наслідки цієї російської, цього варварства, цього удару, цього злочину. Оскільки значна частина мешканців цього будинку все ще залишається під завалами, з багатьма людьми немає зв'язку. Працюють також оперативні штаби в Тернополі на базі шкіл номер 22 і 27. Там можна отримати інформацію про тимчасове поселення, про харчування, психологічну підтримку і так далі, як підкреслив Сергій Надал. І звернулося понад півсотні людей за такою допомогою. Про житло і про компенсації за житло окремо міський голова опублікував інформацію. Будинок на вулиці Стуса відновленню не підлягає. Це саме той будинок, який, от, власне кажучи, в який влучила ракета. Працює місцева влада з урядом над грошовими компенсаціями для придбання нового житла мешканцям міста. Ну, ясно, що ця ініціатива може забрати якийсь час, але наразі, власне, робота ведеться. От ми бачимо з різних ракурсів вчорашні перші фактично фото після влучання в цей будинок, який був, ну, фактично бачимо, зруйнований російською ракетою, відновленню він не підлягає. Отже, додатково також Укренерго повідомляє, що після російських вчорашніх ракетних ударів і по Тернопільській області, по Львівській, Івано-Франківській та інших регіонах України було введено графіки термінових екстрених відключень фактично по всій території країни. Отож, сьогодні, 20 листопада, як повідомляє Укренерго, у всіх регіонах України застосовуються заходи обмеження споживання електроенергії. Причиною цих запроваджених обмежень стали, звичайно, наслідки російських масованих ракетно-дронових атак на енергооб'єкти. Вчора компанія ДТЕК та інші українські представники саме енергетичної галузі повідомляли про те, що є влучання по об'єктах енергетичних, є руйнування значні, є пошкодження, тому доводиться проводити зараз термінові ремонтні роботи і відключати електроенергію і для побутових споживачів. Ці відключення вчора були задіяні. В деяких регіонах діє 2-3 черги відключення, в інших регіонах до 4 черг. Ну і ці графіки погодинних відключень діють цілодобово, як вдень, так і вночі. Зрештою, кожен вже може ознайомитися з цими графіками у соцмережах місцевої влади і також в соцмережах відповідних філій, відділень енергетичних компаній в кожній області, обленерго так званих. Так? Отже, сьогодні маємо, власне, продовження цих відключень, тому що ситуація все ще не стабілізована. Багато підстанцій, вузлових об'єктів було атаковано російськими дронами і ракетами вчора.